Добрий день! Розглянемо тему внесення комплектуючих при створенні картки обліку основного засобу. Внесення комплектуючих відбувається у попередньо створеній картці ОЗ в системі «Облік основних засобів». Більш детально про створення картки ОЗ розглянуто в іншому навчальному відео. Після внесення інформації на вкладках «Основні дані», «Знос» та інших вкладках перейти на вкладку «Комплектуючі». Для внесення комплектуючих основного засобу встановити курсор в табличну частину вкладки та обрати пункт меню «Картка. Створити». У вікні створення запису ввести необхідну інформацію. У полі «Що комплектує» обрати «Створити комплектуючу номенклатуру». У полі «Тип» зазначається тип, який вказано при створенні комплектуючого. У полі «Артикул» зазначається артикул, який вказано при створенні комплектуючого. У полі «Вартість за одиницю» зазначається ціна комплектуючого. У полі «Кількість» зазначається кількість комплектуючих, що входять до основного засобу. У полі «Одиниця виміру» зазначається одиниця виміру, яка вказана при створенні комплектуючого. Поле «Коментар» заповнюється необхідною інформацією. Дата введення та дата виведення заповнюються відповідними датами для комплектуючого. Натиснути ОК. Після цього інформація про комплектуючі об'єкта обліку ОЗ відображається на вкладці. Зберігаємо та закриваємо картку. Для отримання друкованої форми картки обліку ОЗ в реєстрі, обравши потрібну картку основного засобу, по пункту меню «Реєстр», «Друк документа» чи всередині картки по меню «Картка друк» обрати друковану форму у вікні «Вибір вихідної форми» та натиснути кнопку ОК. Вказати дату, у разі необхідності поставити відмітки та натиснути ОК. Бачимо, що у формі відображено інформацію про об'єкт основного засобу, в тому числі комплектуючі, що входять до основного засобу. Дякуємо за перегляд!